Думаю, немає таких людей, які хоча б раз у своєму житті не куштували таку випічку, як круасан. І неважливо, солодкий він був чи солений, адже смаків є безліч. Привіт, друзі! Мене звати Анна-Марія Вдович, і сьогодні я розповім вам кілька цікавих фактів про ці смаколики.
Думаю, ви вже знаєте, що для отримання ідеального тіста для круасанів його потрібно скрутити не менш ніж у 50 тонких шарів. Чим більше, тим краще. Але з рецептом круасанів продовжують експериментувати. Нещодавно американські пекарі запропонували новинку – кронат. Це гібрид круасана і пончика. Така випічка вже здобула неабияку популярність серед шанувальників повітряних булочок. А у лютому 2016 року одна британська компанія запустила виробництво прямих круасанів, відмовившись від традиційної форми півмісяця.
У 2013 році кондитери із Кременчука приготували найбільший у світі круасан і таким чином потрапили до книги рекордів Гіннеса. Цей кулінарний шедевр був довжиною 70 см і шириною 35 см, а важив він 5,5 кг. Це в 160 разів перевищує розмір звичайного круасану.
Є легенда, яка говорить, що круасани допомогли австрійцям зірвати плани ворога. А було це так. Солдати Османської імперії влаштували облогу Відня і хотіли завоювати це місто. Однієї ночі віденські пекарі пекли булочки для городян, щоб ті вдень мали що їсти. Під час роботи вони почули, що османські солдати роблять підкоп і хочуть таким чином проникнути в місто. Вони повідомили про це австрійським воєначальникам, тому туркам і не вдалося здійснити свій задум.
На честь перемоги над Османською імперією випічці надали форму півмісяця. Таким чином віденські пекарі висміяли символ, зображений на прапорі ворожої держави. Французи ж наполягають, що справжні круасани з'явились саме у їхній країні. У 2012 році їх внесли до списку продуктів з географічним статусом, що охороняється.
Таким чином, круасани, вироблені за межами Франції, постановили вважати підробкою. Такого рішення країна добивалась аж 5 років, бо вважала, що традиційна випічка, виготовлена за альтернативними іноземними рецептами, підриває імідж країни.
А ви знали, що за всіма правилами круасани їдять руками, відламлюючи здобу по шматочку на один укус? Якщо ж всередині начинка, булочку розламують навпіл і окремо з'їдають кожну частину.
А ще за правилами етикету цю випічку можна їсти за допомогою виделки і ножа. Розрізайте на маленькі шматочки і смакуєте. І ще цікавий факт: круасани не люблять поспіху, як у виготовленні, так і у поїданні. На виготовлення та випікання круасанів потрібно витратити понад 6 годин. І, звісно, не поспішайте швидко все проковтнути, насолодіться смаком і ароматом.
Любителям цієї випічки хочу нагадати, що 30 січня відзначають Міжнародний день круасана. Думаю, не варто чекати аж до зими, щоб насолодитися цією смакотою. А з вами була Анна-Марія Вдович. До нових зустрічей! Па-па!